Салат грибна поляна. Мариновані грибочки. Я купила верес. Будемо на дно форми викладати вверх ніжками. Можна ріденько, можна густенько, кому як подобається. Після грибочків засипаємо гарно зеленою цибулькою. По цибульці робимо гарну сіточку з майонезу. Після цибульки потерла 3 яйця варених. Трошки тепер придавлю. І теж зроблю сіточку з майонезу. Притрамбуємо, в общем. Так. І робимо сіточку з майонезу. Потім іде м'ясний шар. Ну, тут уже по бажанню. У мене копчені стегенця. Я покришила кубиками. Можна відварити курятину, можна шинка, можна ковбаска. Ну, тут уже ваше бажання. І знову робимо сіточку з майонезу. Останній шар – це твердий сир, але потертий не на велику терку, а на морквяну. І от я зараз ставлю його в холодильник, перевертати буду завтра. Ну, сьогодні просто нема надобності його перевертати. Витягла я свій салат. Він у мене в холодильничку так і стояв. Сир накрила зверху мисочкою, щоб він не підсихав. І зараз переверну його. Ось такий гарнесенький салатик у нас вийшов.
Оце що це ти казав тільки що?
Там вони живуть.
Так а як називається?
Це Америка.
А оце?
Чернівці.
Ну. <laughs> І як оце з Чернівців попасти в Америку? Чим туди можна попасти? Яким транспортом?
Літаком.
Літаком, понятно.
Ти бачиш, треба летіти.
Ретіти прям. <laughs> Є маленьке.
Такий дом тут. А тепер перейдіть сюди.
Ага.
А отут в Америці через Америку проходить.
Понятно.
Приходить тоді
А що ж проходить через Америку з кашу їли?
через Америку проходить Греція.
Кашу молочну їли. Що проходить? Греція. Ой, ти мій географ.
Ось Греція. Рядом Греція біля Америки.
Зрозуміло, зрозуміло. А куди твоя бабуся хоче поїхати?
В Америку.
Ні, куди я казала, хочу поїхати? Куди?
Куди?
А куди я хотіла? Є? Є?
Єгипет.
Єгипет. <laughs> Молодець.